Наближається сезон заготовок. Ви вже знаєте, що я люблю все сушити, тому дам рекомендації, так як вже трохи маю досвіду у цій справі. Одразу забіжу наперед. Моя сушарка електроенергію не жере, бо я купувала дорогу та якісну. Ця покупка виважена, бо скупий платить двічі. Мене вже життя навчило. Споживає ця сушарка пів кіловата на годину. Ну що ж, почнемо з полуниці. Якщо буде дешева, то буду сушити. Маєте свою, обов'язково сушіть. Абрикос та вишня. Буду, але перед цим я засипаю їх цукром, сходить сік і аж тоді викладаю сушитись. Це скорочує час сушіння. Бо сушити саме ці фрукти без збирання соку дуже довго і нудно. Куди використовую? Пляцки, сирники і компот. Я перестала закривати компоти на зиму. Але добре висушіть, особливо вишню, бо може попліснявіти. Сливи буду коптити і робити чорнослив, а потім досушувати у сушарці. В тому році спробувала цей метод, він просто бомбезний. Агрус та румбамбар, той же ревінь, хто не знає. Сушені просто чудові для компоту. Мій топ смаків пастили. Агрус плюс абрикос, червона алича, афина плюс банан і пастила з червоної позички чи порічки. Моя щира рекомендація для вас. Далі легонько переходимо до овочів. Цибуля та часник. Смішно, бо можна купити в будь-яку пору року, але повірте, це зовсім інший смак овочів. Шашлик ми маринуємо тільки з сушеною цибулею. Баклажани буду сушити, з них буде чудове рагу та лагман. Томати та болгарський перець. Буду і багато, вони теж того вартують. До речі, пастила з томатів дуже смачна, як перекус чи під аперитивчик. Наші білі карпатські гриби. Тут без балачок. Це сто з десяти. По сушарці у мене Ezidri Ultra, вона не потребує реклами. Маю п'ятнадцять піддонів звичайних і чотирнадцять для пастили. Хто хоче купити, запитайте дядька Гугла, він підкаже вам купу сайтів, де ця сушарка продається. Бо ви вже мене знаєте, я нічого не продаю, не нав'язую і не рекламую, тільки ділюсь досвідом. Спочатку я купила базову версію, тобто сушарку, п'ять пластикових піддонів та один піддон для пастили. А все решту я докуповувала потрошки, тому що ціни на піддони реально кусаються. Що і вам рекомендую зробити, якщо є таке бажання. Маю надію, що моя інформація була корисною для вас. Якщо залишились питання, пишіть в коментарях.